Понад пів тисячі дронів, п'ять ракет «Нептун», шість керованих авіабомб «Джей-Дам» і два «Хаймарси». Стільки на папері знищили росіяни минулої доби, відзвітувало тамтешнє Міноборони. Про те, що запустила чимало БПЛА по агресору, повідомила й Україна. У ці дні Кремль посилено готується до ювілейного параду на дев'яте травня, тож до Москви стягнули чи не всі наявні засоби ППО. З міркувань безпеки у багатьох великих містах досі не працює мобільний інтернет, а відтак і безготівковий розрахунок та сервіси доставки і таксі. Втім, українцям вдалося пробити і цей товстий щит. Через загрозу безпілотників чимало аеропортів оголошували план «Килим». У Москві та Петербурзі стався транспортний колапс. Які ще подарунки підготували агресори напередодні його улюбленого свята, дізнавалася Анна Басова.
Він таки дістався Москви. Після численних поневірянь літак президента Сербії Олександра Вучича приземлився в одному зі столичних аеропортів. Напередодні Польща та країни Балтії заявили, не пропустять літак із сербським президентом через свій повітряний простір. А спроба дістатися країни-агресора через південь вдалася не з першого разу. Через масований наліт українських дронів більшість російських аеропортів і московських, зокрема, не працювали, тож Вучич вимушено пробув кілька годин у Баку. Та якщо про кворум для свого параду Кремль дбає, пересічні громадяни стали справжніми заручниками ситуації. На понад десять годин завмерла робота московського аеропорту Внуково. До слова, саме сюди зазвичай прибувають усі іноземні делегації. Аналогічна доля спіткала й інші летовища, як от Шереметьєво, Домодєдово та Жуковський. Та не Москвою єдиною. Ось такий вигляд мав справжній затор на злітно-посадковій смузі петербурзького Пулково. Сюди, зокрема, скеровували й ті літаки, що не могли сісти у столиці. Ця жінка відвідувати Санкт-Петербург не планувала, та іншого шляху з Махачкали не було.
Підлетіли до Москви, години півтори кружляли навколо Шереметьєва. Потім сказали, що прямуємо до Санкт-Петербурга. Ми прилетіли в Пулково близько третьої ночі. З літака нас випустили тільки о десятій ранку. Зараз представників авіакомпанії немає, їжі, води не дають. Багаж теж не видають. Кажуть, немає персоналу обслуговувати літаки.
Ті ж, кому пощастило за багато годин дочекатися свого багажу, скаржаться. Частина валіз втрачена. Консультацій чи допомоги ніхто надавати не хоче. Насолоджуються принадами російського авіасервісу і за кордоном. Близько доби сто вісімдесят пасажирів чекали на виліт до Москви з Абу-Дабі. Жодних пояснень, як стверджує чоловік на відео, не було ані від арабської, ані від російської сторони. Згодом цим же пасажирам наказали підійти до стійки реєстрації та здати посадкові талони. А далі їх порвали та веліли купувати нові квитки власним коштом. Та самим подбати про житло і харчування. Офіційна причина – закрите небо над Індією та Пакистаном.
Ми тепер штурмуємо стійки реєстрації та хочемо отримати назад свої посадкові талони. Така ось історія.
Кружляти навколо Москви українські дрони почали ще з ночі. О другій годині столичний мер Сергій Собянін написав, сили П П О збили сім Б П Л А, здебільшого у районі Щолкова. За кілька годин до цього Міноборони Р Ф звітувало про п'ятдесят сім уражених цілей у прикордонні, на Брянщині і Курщині та над тимчасово окупованим Кримом. Кримом. Утім, найбільше П П О зосереджено нині навколо Москви та Червоної площі зокрема, адже там у посиленому темпі триває репетиція до так званого параду перемоги. Попри війну, Росія щороку влаштовує публічну демонстрацію власної військової міці. У ювілейний вісімдесятий рік повалення нацизму українці цим скористалися та сплутали Кремлю всі карти. Через посилені заходи безпеки без захисту залишилися чимало стратегічних об'єктів. Однією з перших удари почала ловити Тула. За П П О слугували підприємства російського В П К, зокрема конструкторське бюро приладобудування. Там донедавна випускали протитанкові ракетні системи, вогнепальну зброю та бойові модулі. Другою тимчасовою системою П П О став завод «Сплав» – єдиний російський виробник реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч», «Ураган», «Торнадо» та «Сонцепьок». Найближчим часом у них роботи поменшає. За сто кілометрів від Тули на шляху українським дронам трапився Саранськ, столиця Республіки Мордовія. Тут базується перший і єдиний у Росії завод із виробництва оптоволокна, за допомогою якого ворог керує дронами, і це, визнають у Зе Ес У, дає йому певну перевагу, точніше, давало. Після пожежі підприємство не функціонує. Ще один ласий шматочок – завод «Саранськ-Кабель». Після безсонної ночі місцева влада скасувала заняття у дитсадках і школах, і навіть у В Н З. Спробою зірвати парад назвали російські зет-блогери атаку на військові аеродроми – Шайковка у Калузькій області та Кубінка під Москвою. Як заявили у Центрі протидії дезінформації, на обох летовищах базувалися Ту двадцять два з ракетами, Су двадцять сім і Міги. Та окрім матеріальних зазнали росіяни і репутаційних збитків. В останню мить від візиту до Москви відмовилися ще двоє лідерів. Президент Азербайджану Ільхам Алієв раптом пригадав, у Баку відбудуться пам'ятні заходи на честь його батька Гейдара Алієва. Очільник же Лаосу Тхонглунг Сісуліт несподівано отримав позитивний тест на коронавірус. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.